Опалювальний сезон двадцять три двадцять чотири фактично другий в умовах повномасштабної війни. Чи зростуть тарифи і чи ростуть борги населення? Про підготовку до опалювального сезону, чи мали можливість комунальники підготуватися фактично під постійними ракетними та дроновими атаками? Про це говоримо з Олександром Душенком, керівником комунального підприємства «Тепловик» міста Старокостянтинів. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю.
І знаєте, от фактично, якщо говорити про опалювальний сезон, от якщо минулорічний, двадцять другий двадцять третій, підсумувати, який він був для комунальників?
Минулорічний опалювальний сезон був одним з найважчих за останні часи, тому що ми стикнулися з такими проблемами, яких не було раніше. У нас було е, багато проблем з постачанням електроенергії, у нас були е, багато проблем з тим, що завдяки тому, що виключали електроенергію та включали, у нас згоріло обладнання, ми мали кучу ремонтів, які треба було робити дуже швидко в умовах вже розпочатого опалювального сезону. Тому ми е, попрацювали на славу, але ми ні одного разу ні, нічого ми не підвели населення, ми подавали тепло до осель е, постійно і належної якості.
Якщо ми говоримо безпосередньо вже про цей опалювальний сезон, так, двадцять три двадцять чотири, то от ракетні атаки, дронові атаки, чи мали можливість комунальники вже підготуватися от належним чином до цього опалювального сезону?
Цього опалювального сезону ми, крім того, що е, зробили свої планові роботи, то ми ще зробили багато робіт, попереджаючих ті кризові явища, які можуть бути у зв'язку з цими всіми подіями. То ми зробили багато, е, ми встановили когенераційні установки, тому ми маємо тепер свою незалежну електрику, і часи блекаутів нам буде переживати легше, ніж у минулому році. Ми до цього підготувалися.
Комунальники підготувалися належним чином і модернізація, її проведення на часі, і фактично мали змогу все ж таки продовжувати цю традицію.
Як не було нам важко, як нам держава не блокувала рахунки, Нафтогаз, державна компанія забрав всі кошти, але нам допомагала місцева, е, органи місцевого самоврядування, нам виділялись кошти на зарплату, на те, щоб ми могли розрахуватися з е, Нафтогазом за договорами реструктуризації за борги ще з п'ятнадцятого року. І дякуємо міській раді за те, що вони нам виділяли, виділяли ці кошти і допомагали. Без цього ми б зовсім не змогли б нічого зробити. І ще багато напрацювань у нас було. У нас було заздалегідь закуплені матеріали, і ми робили ці модернізації.
Минулого року, якщо говорити, то ну, держава, так м'яко кажучи, не зовсім виконувала свої зобов'язання перед тепловиками України. Цього року ситуація на краще змінилася?
На жаль, ні. На жаль, держава так і не виконала свої зобов'язання, ті, що вони зобов'язалися гасити різницю в тарифах, так звану. Тобто е, органи місцевого самоврядування, підписавши меморандум, виконали свої зобов'язання, і тарифи для населення залишилися незмінними на рівні, в нашому випадку, на рівні дві тисячі вісімнадцятого року. А от держава мала би компенсувати нам і компенсувати кожну, щоквартально компенсувати різницю в тарифах, але дотепер е, цього не виконано. В умовах Старокостянтинова держава винна нам дев'яносто мільйонів гривень, а ми Нафтогаз Трейдингу винні всього лише п'ятдесят. Тобто різниця дуже велика, і нам з цим дуже важко.
Пане Олександре, якщо держава не виконує свої зобов'язання, а тариф для населення у Старокостянтинові, зокрема, не змінюється з дві тисячі вісімнадцятого року, логічно припустити, що цього року тариф для населення зросте?
Воно було б логічно, але є закон про те, що і мораторій на підвищення тарифів для населення, тому ми не можемо цього зробити. І, і ми розуміємо ту скрутну ситуацію, у яку зараз потрапляють багато людей. Хтось втратив роботу, хтось е, ну, уїхав із країни, хтось ще якось не мо-, неспроможний платити. І ми е, входимо в ситуацію до цих людей, ми пропонуємо заключати борги, е, ті, у кого є борги, ми пропонуємо заключати договори реструктуризації. Це, по-перше, е, спасає людей від подачі до суду, спасає від е, сплати судового збору, спаса-, спасає від е, сплати десять відсотків виконавчого збору і дозволяє людині отримати субсидію. Тобто ті, хто не мають змоги як платити, вони все рівно залишаються захищені. А ті, хто мають як платити, ті, ті, ну, вони повинні платити. І в нашому випадку я хочу подякувати всім нашим е, споживачам наших послуг за те, що вони з нами розраховуються, що вони дають змогу нам хоча б е, якось е, підготовуватись до наступного опалювального сезону, якось нам виживати і щоб ми могли надавати і далі якісні послуги.
Ну, тобто це така взаємовигідна співпраця, так? Коли ти заплатив, до прикладу, за спожите тепло, то ти розумієш, що е, тепловики можуть надавати цю послугу тобі якісно. Пане Олександре, а в умовах повномасштабної війни борги населення ростуть?
В нашому місті борги населення трошки знижаються, трошки падають, і проплата на сьогоднішній день в нас складає біля дев'яноста шести — дев'яноста восьми відсотків за спожиті послуги, за що ми дуже вдячні нашим клієнтам.
Тобто фактично люди розуміють, що мають платити за спожите комунальне благо.
Люди розуміють, люди бачать, скільки роботи ми робимо, люди бачать і, і розуміють, що це коштує, що матеріали всі ці не, не безкоштовно, що в нашому колективі також люди працюють, які мають отримувати зарплатню.
І тому вони йдуть нам на зустріч і виконують свої зобов'язання гарно. Дякую.
Пане Олександре, от власне про колектив сам, так розуміємо, що хтось пішов на фронт добровольцем, хтось пішов за мобілізацією, так, хтось виїхав за кордон. Чи відчуває зараз комунальна галузь нестачу кадрів? От, зокрема, якщо брати тепловик місто Старокостянтинів.
В нашому підприємстві і у комунальній сфері взагалі постійно відчувається нестача кадрів, тому що у нас не такі великі заробітні плати і немає таких багато бажаючих, хто хоче до нас прийти. До того ж, на сьогоднішній день правильно ви кажете, що хтось пішов захищати країну, хтось був мобілізований. І нам дуже важко з сьогодні з нашими кадрами, з колективом і, і виконувати ті зобов'язання, що на нас покладені, і виконувати ті роботи, що ми ще робимо, окрім основної своєї діяльності. Але ми справляємося і дякую колективу за те, що він допомагає, що ми згуртовуємося, що ми один одному допомагаємо. Наприклад, з одної дільниці люди допомагають іншій дільниці, хто не встигає зі своїми роботами. І це у нас навіть не обговорюється.
Пане Олександре, якщо ми говоримо вже під, про підготовку до цього опалювального сезону, ми розуміємо, що фактично то відбувається і в міжопалювальний період, і ще фактично закінчення попереднього опалювального періоду. Про заміну тепломереж. Чи вдалося замінювати, бо знаю, що плани були амбітні досить.
Цього року ми замінили майже два кілометри тепломереж. Для нашого міста це багато. І ми набрали такий темп вже декілька років поспіль. І ми не зупиняємося. Ми за зиму ми покупаємо матеріали, ті, що можна, ті, що нам будуть дуже потрібні влітку. І ще не завершивши минулий опалювальний сезон, ми вже починаємо якісь підготовчі роботи для того, щоб виконати ці ремонти. Тому у нас все вдається.
Якщо ви говорите про те, що е, тепловик хоче бути м, енергонезалежним, от що ви маєте на увазі під енергонезалежністю такою?
На сьогоднішній день у нас вже встановлена одна когенераційна установка, яка дозволяє деяким котельням працювати в режимі острів, тобто незалежно від обленерго, від наявності електроенергії в місті, в області. І ми також продовжуємо ці роботи. Ми також плануємо і вже робимо. Ми закупили де, ну, багато, багато матеріалів для того, щоб з'єднати всі свої котельні в один острів, який буде сам виробляти електроенергію і сам її споживати. По це зроблені великі проекти, получені, отримані вже всі дозвола і роботи розпочаті. І сподіваюся, що десь за дві-три, два-три тижні ми їх будемо завершувати і вже більш надійно буде в нас і електрозабезпечення, і робота стала котелень.
Угу.
Пане Олександре, і заради справедливості треба сказати, що фактично перша ка ге у у вас вже є, другу от фактично на черзі, як ви кажете, і вдалося безпосередньо ці проекти реалізувати завдяки міжнародній агенції, американській агенції з міжнародного розвитку. Так? Як загалом вам вдалося налагодити співпрацю з цією організацією?
Так, ми хотіли би і подякувати е, американській агенції ю ес ей ді е, за те, що вони допомагають, допомагають нам технічно, е, допомагають нам, поставляючи обладнання безкоштовне, яке дороговартісне. І ми, в свою чергу, обіцяємо, що це обладнання буде виконано на благо нашої громади, використано повністю, що воно ніяк не збільшить наші тарифи, це є одною з умов нашої співпраці. І також, що ми його дуже швидко і вчасно встановимо, запустимо для того, щоб якомога краще пережити цей опалювальний сезон.
Угу. І, власне, щодо опалювального сезону, пане Олександре, як ви вважаєте, до нього мають готуватися лише комунальники?
Ні, до опалювального сезону мають готуватися і комунальники, і споживачі. Наприклад, в, в своїх квартирах люди частіше всього думають, що це моя квартира і мені більш нічого не треба. Але квартира – це суспільна власність, суміжна суспільна власність всіх жителів квартири. І тому треба утеплити, подивитися, щоб були, наприклад, доводчики на дверях або якісь пружини, які дозволять тримати двері закритими, щоб були всі в під'їздах шибки вставлені, щоб скло не було розбите, щоб під'їзд не був як радіаційна труба, ми всі знаємо, що тепло піднімається до гори, і щоб не виганяло це тепло, і щоб воно е, виходило, ну, щоб воно залишалося в квартирах, тому буде менш, зменшена оплата за тепло, і в квартирах буде тепліше.
Тобто тільки спільними зусиллями?
Тільки спільними зусиллями ми зможемо зберегти тепло, зекономити і зробити так, щоб і платіжки були менші, і наші витрати були менші.
Пане Олександре, знаєте, начебто на вулиці ще жовтень, але вже такі перші подихи зими відчуваємо в повітрі. То коли вже в оселях старокостянтинівців буде тепло?
Ми вже чекаємо розпорядження на початок опалювального сезону і будемо запускатися повністю поетапно. Всі котельні будемо, спочатку ми нагріємо садочки, школи, лікарню, а потім квартири подамо тепло, і це буде вже найближчі, найближчі часи.
Підсумовуючи, пане Олександре, минулого року ви запевняли, що опалювальний сезон двадцять два двадцять три пройде вдало. І фактично так і було. А які прогнози вже на двадцять три двадцять чотири?
Ми впевнені, що не дивлячись ні на які негаразди, які в країні зараз ми бачимо, ми зможемо пройти достойно опалювальний сезон і зможемо всіх людей забезпечити таким необхідним теплом цієї зими.